Вітаю усіх! Якщо ви їздите автівкою, то підтвердите мої слова, що час від часу вона потребує обслуговування. Звісно, найкращий варіант – звернутися до спеціально навчених людей, які там переберуть ходову, наприклад, і зроблять сходження, в яких машин є ще й розвал сходження. Проте бувають випадки, коли мусово робити щось самостійно. Перед тим, як зробити сходження, треба обов'язково перевірити стан ходової, стан наконечників, стан шарових. Можна, звісно, ломіком там дергати, а можна за допомогою ось такої приспособи. Це кусок півторадюймової водопровідної труби. Бачите, з кусочків зварив ось таке коліно.
Ось зараз наглядно видно, як за допомогою труби перевіряю стан наконечників і шарових. Ось в трубу виймаю, як її виймаю її так, як і ставив назад. За допомогою домкрата, піднявши і опустивши автомобіль.
Звісно, перевірили ви наконечники, стан їхній, там, шарові, салінблоки, все хорошо. Лише тоді, коли переконалися у хорошому стані салінблоків, наконечників, шарових, можна їхати, щоб робити сходження. Бажано навіть ще гайки трошки поприскати ведешкою, щоб легше було їх зрушувати з місця. Підготовити так якби машину до перевірки сходження. Проте, якщо вже крайняк, можна попробувати зробити сходження автомобіля самостійно. Звісно, стенд буде легше, але ну, різне буває. В даного автомобіля, як і в багатьох інших, тих, що у вас, робиться тільки сходження. Розвал тут вже передбачений конструкцією з завода. Він вже все виставлений. Сходження можна виставити за допомогою ось такої приспособи. Ось тут наглухо, бачите, в цьому торці є прорізь, щоб в диск вставляти в краєчок. А з даної сторони, ось, бачите, тут болт ось такий і гайка, яка контргаїть. Ось, бачите. За допомогою ось такої приспособи і знаючи, яке має бути сходження у вашого автомобіля, можна вже робити певні поправки.
Ну а зараз за допомогою рейки буду робити сходження. Ставлю, бачите, точки на колесах ззаду. За допомогою рейки виставляю точну відстань між вказаними точками, які я сам поставив, за допомогою болта і контргайки регулюю відстань і протягую, пропихаю автомобіль вперед так, щоб ті самі точки вже були не ззаду, а спереду. І от дивлюся, яка ж різниця між точками стала. В даному випадку сходження пішло в мінус два міліметри. Ну що ж, провівши певні процедури, виставляю знов рейку і дивлюся, що зараз. Порівнюю зараз, бо мені треба зробити плюс два міліметри.
Ось я в тих точках виставив рейку, за допомогою болта і гайки встановив відстань точну, пропхав знов і тепер вже дивлюся ті самі точки ззаду колеса. Виставляю. Має бути у даному випадку плюс два міліметри сходження. Ось, дивіться, і так доводиться кілька разів, туди-сюди, туди-сюди, щоб переконатися, що сходження те, яке я хочу, яке, навіть не так сказати, яке хочу, а яке написано в книжці, яке рекомендовано для даного автомобіля. Звісно, треба законтрогаїти назад ці е, тяги рульові і знов в котрий раз от виставляю, як бачите, точно в тих точках, що позначено, виставляю відстань, міряю на рейці і пропихаю знову, щоб ті точки вже були з іншої сторони колеса, і знову в чергове перевіряю відстань. При правильно виставленому сходженні, от ми їдемо, повертаємо на дорозі, і коли вже поворот закінчився, кермо саме стає на своє місце, воно ніби тягне його назад. І знову ж, коли їдемо по прямій, посередині дороги, то кермо стоїть чітко прямо. Оскільки дорога має нахил завжди від середини до краю, то так перевіряти треба, їдучи посередині дороги і при відсутності бокового вітру. Звісно, буває таке, що ви зробили сходження, ніби все хорошо їде, але у вас от може бути, от, наприклад, отак боком стояти кермо. Що це означає? Це означає просто, що з однієї сторони треба зробити півоборота, закрутити, наприклад, рычаг, а з другої сторони півоборота відкрутити. І тоді кермо стане в таке положення, як треба. Мало півоборота, ще чвертку оборота. Ну, в залежності від того, скільки, щоб кермо ось, було ось так, коли ви їдете прямо. Буває таке, що от ви їдете по дорозі, виставили вже самі сходження, от не знаєте ви, яке сходження, ну виставили там от мого автомобіля, там, від одного до трьох міліметрів має бути сходження, в інших по-різному. От ви Виставили сходження, і буває таке, що от ви їдете, і, наприклад, ніби рівно машина йде. Але от така, якби як горбочок десь на дорозі, що, от, наприклад, з пасажирської сторони колесо підскочило. І от в той момент, коли з пасажирської сторони, якщо колесо підскочило, і машина робить сюди ривок, отак от на пасажира, це означає, що колеса у вас занадто зійшлися. І коли оце колесо підскочило десь на дорозі, то друге колесо машину уводить в бік, те, що торкається в даний момент землі. Або навпаки, якщо ви їдете, і от у вас, наприклад, дане колесо під водієм підскочило, а машину уводить на середину в той момент, в секунду ту, дьоргає, коли пасажирське колесо на землі, це також означає, що занадто сходження. Якщо уводить, от підскочило це колесо і уводить в іншу сторону, значить у вас занадто розведені колеса, та якби мінусове вже сходження. Ну, отак можна експериментально проїхавшись визначити. А там що? Проїхали, побачили, що щось не так. Колесо вивернуте стали, чуть-чуть швидко оборота зробили, поворот законтрогаяли, поїхали знову перевіряти. Ну, але, звісно, стенд найкраще.
На цьому, товариство, дякую за увагу. Бути добру.